Доброго ранку, дорога церква. Е, знаєте, що найбільше, ну, одна з речей, яка дійсно дає радість, коли приходиш у церкву, це єдність у Дусі Святому. Тому що, знаєте, брат Саша читав слово, да, і там було про шляхи, потім сестра під час прославлення також місце про шляхи сказала, да, із писань, і пісня ще була. Ну, я її щось раніше не чув, можливо, це нова. Ось, і, ну, і в мене сьогодні теж тема про шляхи, але перш ніж я почну, розповім, що я колись вчився у Боярській районній класичній гімназії. Колись ця школа, вона, ну, зараз не знаю, а раніше вона позиціонувала себе трохи вище, ніж інші навчальні заклади у Боярці. Ну, там і форма була, і значки, і дисципліну потребували, і взагалі ми там вчилися шість днів на тиждень. От, і, але е, бу, е, при переході до іншого класу там е, в, дивились на середній бал, і якщо він е, трохи нижчий за показники, е, які потребувалися, то можна було або не пройти, або ще щось там. Ну, я знаю особисто випадки, коли люди навіть платили, щоб перейти в наступний клас. І ось е, після дев'ятого класу мені не вистачило балів, тому що вчився я не дуже. От, і або там потрібно було щось доздавати, або переходити в іншу школу. І я, знаєте, перейшов в іншу школу, про що не пошкодував. От, і потім ще, ну, коли переходив, дізнався, що одна людина з гімназії також перейшла у цю школу, це був е, мій друг, і ще у тій новій школі там був тільки один клас, і там вже, знаєш, знайшлася ще одна людина, яку я знав до цього, і саме через цю людину Бог мене привів у цю церкву. Тобто, знаєте, іноді ми дивимося на наші життєві шляхи, що вони, ну, з точки зору людської, можливо, якось не складаються. Але, ну, я кажу, я ні про, ні про що не пошкодував, що перейшов в іншу школу. От, але переходячи в іншу школу, я точно не розмірковував про те, що буду ходити в церкву. От, е, тож сьогодні е, порозмірковуємо, послухаємо трохи про шляхи Господні і е, спробуємо подивитись, е, як е, з боку нашої з вами відповідальності перед Богом, і так і тим, що нас очікує на цій дорозі і куди вона взагалі веде. Почну з е, першого псалма, е, Блажений чоловік, який не взяв участі в раді безбожних, не став на дорогу грішних і не сів на престолі з губителями. Але його бажання в Господньому законі, і над його законом він роздумуватиме вдень і вночі. Він буде, як дерево, посаджене біля потоків води, яке приноситиме свій плід у свою пору, і листя якого не опадатиме. Він у всьому, що тільки буде робити, матиме успіх. Не так у безбожних, не так. Вони наче пил, що вітер його змітає з поверхні землі. Тому то і безбожні не піднімуться на суді, ні грішники на раді праведних, адже Господь знає дорогу праведних, а дорога безбожних загине. Тобто, аналізуючи перший псалом, бачимо, що це псалом Давида. Давид, він дає пораду не приймати участі у безбожних радах, не стояти на дорозі грішних і не бути учасниками грішних справ. А в синодальному перекладі перший вірш він закінчується «Не сидить в собранні развратителей». Тобто не сидить у зібранні збочинців. А збочинець – це людина, чия поведінка, діяльність, погляди, вони відхиляються від правильного або певного напрямку. Тобто нічого у збочинців і безбожних немає спільного з Господнім шляхом, і Господь, він надалі це сам підтверджує наступним словом для свого народу. Ісая, тридцять п'ята глава, восьмий дев'ятий вірші. Там буде чиста дорога, і дорога назветься святою. І не перейде там нечистий, і не буде там нечистої дороги, а розсіяні підуть по ній і не заблукають. І не буде там лева, ані хижі звірі не підуть до неї, і не знайдуть, і не знайдуться там, але по ній підуть визволені. І теж ще одне місце з Ісаї п'ятдесят п'ята глава, шостий, восьмий вірші. Шукайте Бога, і коли його знайдете, закличте. А при його наближенні до вас, хай безбожний залишить свої дороги і беззаконна людина свої ради, і нехай повернеться до Господа, і буде помилувана, бо він щедро простить наші, ваші гріхи. Адже е, мої ради не є такі, як ваші ради, і мої дороги не такі, як ваші дороги, говорить Господь. Тобто у Бога вже є шлях для, для тебе і для мене, і він е, взагалі інший. Він е, святий, він не відхиляється від е, правильного напрямку. Е, і е, як Давид нам е, дає деякі поради у першому псалмі, у Бога теж є е, деякі поради.
Книга Єремії, шоста глава, шістнадцятий вірш. Так говорить Господь. Зупиніться на дорогах і розгляньте, і запитайте про вічні Господні стежки. І подивіться, яка дорога добра, ідіть нею, і знайдете очищення для ваших душ. Ну, і народ відповідає, та вони сказали, не підемо. І паралельне місце цього місця – це Єремія, вісімнадцята глава, п'ятнадцятий вірш. Однак мене забув мій народ, намарно вони курили ладан і ослабнуть на своїх дорогах, вічних стежках, щоб піти стежками, що не мають дороги, якою ходити. В синодальному перекладі цей вірш закінчується так. «Чтобы ходить по стезям пути непроложенного». Тобто у Господа є шляхи вже проложені, там немає ніякого бруду, там все влаштовано, там є вказівки, знаєте, але от, ну, на той час Ізраїль він намагався будувати якісь свої дороги. І що з цього вийшло, бачимо, на, на жаль, і зараз. Тому що, знаєте, навколо Ізраїлю кругом вороги, роками живуть у війні, і ну, це не схоже на ці обіцянки, які давав Господь своєму народу, виводячи його з Єгипту. Тобто, якщо вони б ходили стежками Бога, і сам Ізраїль був більший, і я думаю, що, знаєте, він, Господь би розсіював ворогів, як колись сиріян поразив. Псалом двадцять четвертий, четвертий, п'ятий вірші. Господи, відкрий мені дороги свої, навчи мене ходити Твоїми стежками. Провадь мене згідно зі своєю правдою і навчай мене, бо Ти Бог, Спаситель мій, і я Тебе з нетерпінням очікую весь день. Тобто, давайте просумуємо разом поради з прочитаних місць. Наша відповідальність, да? Не сидіти ні на яких зібраннях збочинців, безбожників, не ставати на гріховні стежки, вибирати шлях вже приготовлений Господом, да? Як в Єремії шість шістнадцять, вічні Господні стежки, тобто вони незмінні, Він їх створив і нікуди не дів. Бо якимось непроложеним шляхом, ну, нікуди не дійдеш і, ну, взагалі можна остаточно заблукати і потім навіть не знайти дорогу спасіння. Далі, зупинитись, оглянутись і впевнитись, дійсно, ти і я йдемо тою доброю дорогою, де є те саме очищення душ наш, наших, і дійсно там вічні Господні стежки.
Це, знаєте, як вже давно не їздив маршруткою, але якщо в певний момент не зібратися з хоробрістю і вчасно не сказати на зупинці, будь ласка, можна далеко заїхати. От, е, тому надважливо робити ці зупинки. Е, Псалом сорок дев'ять, з шістнадцятого по двадцять третій вірші. Бог, Бог промовив до грішника: «Чому ти розповідаєш про мої постанови, чому своїми устами постійно згадуєш мій завіт? Ти ж ненавидив повчання і відкинув мої слова. Коли ти бачив злодія, то біг з ним і з перелюбниками з'єднав свою волю, долю. Твої уста повні злоби, а твій язик сплітав оману. Сидячи без діла, ти наговорював на свого брата, та для сина своєї матері ти був спотиканням. Ти таке робив, я мовчав, і ти в беззаконні вважав, що я буду подібний до тебе. Я ж докорю тебе і виставлю твої гріхи перед твоїм обличчям. Затямте це собі ви, що забуваєте Бога, щоби часу він не спіймав і не буде кому врятувати. Мене прославлятиме жертва хвали, і це та дорога, на якій я покажу йому Боже спасіння. Знаєте, так, такий період був, коли Бог мовчав і нічого не казав. І ну, ця людина грішник або грішники, вони думали, що Бог, він е, пристосується до цих всіх вчинків. Знаєте, а Бог каже, ти в беззаконні вважав, що я буду подібний до тебе. І, знаєте, можна навіть як питання це сказати, ти в беззаконні вважав, що я буду подібний до тебе? І коли готував слово, згадалось такий момент в житті. Ну, знаєте, у кожного з нас є свої інтереси, і деякі вони, Бог їх, їх одразу, в принципі, обрізає, а деякі залишаються з нами і надалі на житті, а деякі згодом ми передивляємось. І колись я полюбляв одну програму, ні, я не буду казати, що це за програма, ні, це не вісімнадцять плюс якесь, не міняю жінку, не екстрасенси, чи якийсь холостяк. Але, знаєте, одного разу я почув, це тобі не потрібно. І, ну, я знаю, що це точно була не моя думка, бо коли говорить Дух Святий, це зрозуміло. Ну і, звичайно, як я, я як вірний християнин вирішив перевірити, чи дійсно воно мені потрібно, і зробив вигляд, що Бог сказав, ну і добре. І пройшов час, мабуть, десь роки два, І я тоді зрозумів, наскільки Господь правий. І коли я це зрозумів, ну все, от знаєте, з того дня повністю пропав інтерес про ту програму і взагалі на ту тематику. Тому взагалі краще дослухатися до того, що говорить Господь, аби тільки ми хотіли почути Його правду, і аби тільки ми хотіли ходити Його шляхами. Знаєте, Христос сказав в Євангелії від Луки, одинадцята глава, дев'ятий, тринадцятий вірші. «І кажу вам, просіть, і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам, бо кожний, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить. А тому, хто стукає, відчиняють. Коли в когось з вас, батьків, попросить син хліба, то невже подасте йому камінь, або риби, чи замість риби подасться, подасть йому змію, або коли попросить яйце, чи подасть йому скорпіона. Отже, якщо ви, будучи злими, умієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше Небесний Отець дасть Святого Духа тим, які в нього просять». Знаєте, не дивлячись на те, що Христос тут каже про бажання отримати Святого Духа, можна також подивитись на це місце якраз з боку пошуку Його шляхів і Його правди. Хто шукає, знаходить. Якщо ми дійсно шукаємо Його волі, Його правди, якщо ми не зупиняємося і дійсно е, запитуємо: Господи, чи взагалі йду я правильним шляхом? А що ти думаєш про те чи інше в моєму житті, про моє серце, про думки? То хіба Господь не дасть на такі молитви і роздуми скорпіонів чи змій? Е, ну, якщо не запитувати і не цікавитися і відсторонити Господа, то тоді дійсно буде на той шлях, знаєте, хащі якісь будуть, а в хащах будуть отруйні змії. Е, так, є один момент. Шлях від Бога, він непростий. Ісая, сорок третя глава, другий вірш. Якщо переходитимеш через воду, я буду з тобою, і ріки тебе не затоплять. Е, якщо переходитимеш через вогонь, не будеш опалений, полум'я тебе не попече. Е, знаєте, Господь, Він е, доказав, е, як то кажуть, не словом, а ділом. Да? Якщо переходитимеш через воду, я буду з тобою. Це Вихід, е, чотирнадцята глава, двадцять перший, двадцять другий вірш. І простягнув Мойсей руку на море, і за цілу ніч Господь сильним південним вітром відігнав море, і зробив море сушею, вода розступилася. І війшли ізраїльські сини на середину моря по суші, а вода була їм стіною праворуч і стіною ліворуч.
Далі, і ріки тебе не затоплять. Книга Ісуса Навина, третя глава, п'ятнадцятий-шістнадцятий вірші. Коли ж священники, які несли ковчег завіту, входили в Йордан, і ноги священників, які несли ковчег Господнього завіту, з краю замочилися у воді Йордану, а Йордан був переповнений у всьому своєму руслі, як у дні жнив пшениці, то вода, що стікала з гори, стала, стала суцільним валом на дуже-дуже далекій відстані, аж до околиць Кар'ятіріма. А та, що текла, потекла до Аравійського моря, доки повністю не зійшла. Народ же стояв перед Єрихоном. Далі, якщо переходитимеш через вогонь, не будеш опалений, полум'я тебе не попече. Е, книга Даніїла, третя глава, шістнадцятого по двадцять п'ятий вірш, у перекладі Куліша і Пулія. І відповіли Седрах, Месах і Авденаго, і сказали до царя Навуходоносора: шкода нам відповідати на се. Бог наш, котрому ми служимо, може нас із палаючої печі, і з руки твоєї, царю, визволити. А коли б се й не сталося, то нехай тобі, царю, буде звісно, що ми твоїм богам служити не будемо, і золотій подобині, котру ти поставив, не поклонимось. Ну, тоді Навуходоносор він загорівся лютістю, а вигляд його обличчя змінився проти е, Седраха, Месаха і Авденаго, і приказав розпалити піч в сім разів гарячіше, ніж ви її, звичайно, натоплювали. Е, знаєте, їх бросили у цю піч, кинули у цю піч. І Бог і там явив чудо, да? І е, цар дивиться е, і сказав до вельмож, чи не трьох е, же мужів ми кинули в вогонь пов'язаних? Вони відповіли цареві: справді так, царю. На це промовив він. Та бо, ба, я бачу чотири мужі не пов'язані, що ходять в полум'ї, та й не видко на них ушкоди, і вид четвертого схожий на Сина Божого. Тобто, як ми бачимо, не дивлячись на те, що книга Даніїла і події вони були вже потім написані після книги Ісаї, але все одно Бог, він доказав і словом, і ділом, що він буде поруч і у вогні, і у воді, і коли будеш переходити чими, тими чи іншими шляхами, де, здається, не перейдеш. І давайте порозмірковуємо тепер, куди взагалі веде ця Божа дорога. Ну, я коли готував це слово, так для себе поставив, знаєте, два етапи подорожі людської душі.
Перший – це Ісая, п'ятдесят шоста глава, шостий сьомий вірші. «І чужинцям, які пристали до Господа, щоб йому служити, і полюбили Господнє ім'я, щоб бути йому рабами і рабинями, і всіх, хто дотримується моїх субот, щоб їх не опоганити, і держаться мого завіту, таких я приведу на мою святу гору, і розвеселю їх у моєму домі молитви. Їхні всепалення і їхні жертви будуть прийняті на мій жертовник, адже мій дім назветься домом молитви для всіх народів». Тобто перша ціль Господа – привести своїми шляхами нас до своєї святої гори. І я вважаю, що це саме тут на землі. Так, це не подорож одного дня, і де-інде пройти не, не вийде, бо Ісус сказав в Євангелії від Івана, десята глава, перший вірш: «Знову і знову запевняю вас, хто не входить до овечої кошари дверима, але перелазить в іншому місці, той злодій і розбійник». І другий етап, це, знаєте, це вже перехід. <laughs> Об'явлення, двадцять перша глава, з першого по восьмий вірші. «І я побачив нове небо і нову землю, оскільки перше небо і перша земля проминули, і моря вже не було. Я побачив святе місто, новий Єрусалим, що сходив з неба від Бога, приготований, немов наречена, прикрашена для свого чоловіка. І я почув гучний, і почув я гучний голос із престолу, що промовляв: ось Божа оселя з людьми, і він поселиться з ними, і вони будуть його народом, а сам Бог, і сам Бог буде з ними, їхній Бог. І він обітре кожну сльозу з їхніх очей, і більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю. Вже більше не буде, тому що перше минулося. Знаєте, перший етап він пройшов, і пройшов другий. І сказав той, хто сидить на престолі: ось створив все нове, і каже: напиши, бо ці слова правдиві й вірні. І він сказав мені: звершилось, я є Альфа і Омега, початок і кінець. Я спраглому дам за даром живої води з джерела. Переможець успадкує усе, і я буду його Богом, а він буде мені сином. А лякливим і невірним, і нечистим, і вбивцям, і тим, які чинять розпусту та чари, ідолопоклонникам, і всім неправдомовцям, їхня частка в озері, яке горить вогнем і сіркою, що є другою смертю. Знаєте, після Святої Гори, якщо дійсно дійдемо у вірності Богу, нас очікує другий пункт нашої подорожі – це Новий Єрусалим. Знаєте, там вже не буде ні сльоз, да, як Господь каже, не буде ні смерті, ні страждань, ніякого голосіння, ні болю, ні війни, там, я не знаю, ні гречки по сорок гривень.
От. Тому що перше, воно вже минулося. І сьогодні, коли співали, чогось, ну, так теж записав, е- <clears throat> щиро серцем розкаятись, з дороги зла зійти. І давайте зараз помолимося, щоб ми дійсно дійшли до Нового Єрусалиму, бо там нас хоче кожного з нас бачити Господь. Можливо, хтось ще не прийняв Господа Христа у своє серце і вагається, і не знає, яким шляхом йти. Я думаю, можете сміливо виходити, хтось зі служителів допоможе вам. Молимося. Боже святий, ми дійсно дякуємо Тобі за цей шлях, який Ти кожного з нас ведеш, яким вже провів, який дав, Господи, пройти вже, дав той досвід духовний, душевний. Боже, ми дякуємо, що Ти нас не залишив на цьому шляху, що знаходив милість до кожного з нас у своєму серці. Там, де Бог Ти міг покарати, Ти, Господи, все одно знаходив милість і дивився на кожного з нас інакше. Бо Ти бачив, Господи, місце кожного з нас, Ти бачив, Господи, куди Ти ведеш, як ведеш. Боже, і ми е, колись, Боже, зараз, може, чогось не розуміємо повністю. Але ми просимо, Господи, щоб Ти направив кожного з нас е, своїми шляхами, де немає, Боже, нічого нечистого, де немає ніяких збочень. Боже, просимо, щоб Ти дійсно, якщо нам в чомусь потрібно розкаятися, щось залишити, Господи, промовляй своїм Духом Святим, бо, Боже, люди можуть вони сказати якесь слово законно, чи якось ще, чи кинути Бог Біблію в іншу людину. Але якщо говориш ти, це зовсім інше. Боже, говори до кожного серця, щоб ми не заблукали шляхами, якими йдемо, щоб, Господи, кожен із нас, як окремо, так і церква, як тіло, йшли правильним шляхом, і тут не було ніякого, ніякої єресі, Господи, яка відверне Твій народ від правильних шляхів. Просимо, Господи, щоб Ти нас укріпив, щоб ми, Господи, не загинули у цій пустелі і дійсно кожен з нас мав життя вічне на небі, щоб ми дійсно, Господи, дорожили тим, що, Боже, наші імена, вони записані у книгі життя сьогодні. Боже, а хто не впевнений, Господи, у цьому, ми просимо, щоб Ти своїм Духом Святим, Боже, посітив е- кожне серце, Боже, сказав своє слово, Твоє слово, воно закон, і коли Ти говориш, Господи, То вся, Божа пітьма, вона, Боже, соромиться і тікає, бо Ти дійсно великий і сильний Господь. Боже, Ти не раз доказував свою вірність, Ти, Господи, проводиш через води, через полум'я, Ти, Господи, завжди, коли потрібно, посилаєш своїх янголів, Боже, і свого Духа Святого, щоб дійсно звершити цей шлях віри. Господи, укріпи, хто в чому потребує. Боже, допоможи нам дійсно, Боже, мати Твої заповіді у своїх серцях і не йти на компроміси з цим світом, бо Ти цього не хочеш, бо Ти хочеш, щоб ми дійсно стояли твердо і вірно. Дякуємо Тобі за цей день, за цю церкву і за кожного з нас. І дякуємо Тобі, Христос, за те, що Ти, Боже, звершив на хресті, бо без Тебе нічого цього б вже не було. Амінь.